Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую сьогодні вивчити віршик, який називається «Рідне» українського письменника. З вами Ольга Юріївна. І хочу задати вам запитання, а чому вірш називається «Рідне»? А тому, що він буде про Україну, про те, що нас оточує на Україні. Отже, за умовними позначками, за картинками ми читаємо вірш. Увага на екран. Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. А зараз спробуємо за короткими підказками читати і вчити. Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо і рідна мати. Молодці! Давайте ще раз повторимо. Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо й рідна мати. І знову по картинках ще один раз повторимо. Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. А зараз спробуйте самостійно. Дякую вам за увагу. Надсилайте мені свої віршики. Я буду вам дуже-дуже вдячна. На все добре!